Скоро, скоро, зараз.
Прийшов Шреді! Ой, боляче. Хочеш, я можу тебе обійняти? Або можу розпиляти тебе.
Привіт, акедофіли! Вас вітає Кабнет. Дуже цікавий канал. Сьогодні спецвипуск про хитрі атаки. І його ведучий хто? Я. А хто ж? Ану ж, реді, хитра атака! Уху-ху! Хвиць бум, прощавай, малий, навік! Тож не забудьте підписатися і поставити що? Каблайк! А тепер новий матч!
Ти у курсі, що це двадцять сьомий матч за день?
Е, а ти відколи в курсі про матчі Каба та його розклад?
Е, знаєш, ну що я не у Каби писалася на кабнет.
Серйозно? Отже, ти одна з тридцятьох, що заходять на цей канал?
З тридцяти двох щонайменше. Хвилиночку.
Удар розкол!
Ха-ха-ха! А тепер увага! Мій залізний спосіб привабити нових капскрайберів. Привіт, акедофани! В ефірі Кап-кап-кап-кап-кабнет! Дивіться десятку ваших улюблених ударів розколів! Ха! Заманливо, га? А. У мене є лише дев'ять крутезних розколів, тому ви повинні організувати мені ще один найкрутіший. <laughs> То що скажете?
А на мене не дивись, я вже допомогла з кількома розколами.
Отже, твоя черга, Джет.
Е,
Подивись відео і надихнися. Почнемо! Топ десять ударів розколів. Забіяка хайкікер. Вона закружить, блокує і залишить на обличчі сліди від роликів. Номер один. Лупіть коменти внизу. Знаєте, скільки важить золото? Батл Макс знає. Два удари розколи. Дочекайтеся номера три. Соло на барабані. Потрійна загроза. Щит, хитрість, язик. У-у, дуже боляче. А зараз удар кошмар. Перший мікрофон. Та-та-та-та. Ха-ха-ха-ха. Пробіжка. Це шість, сім, вісім. Удар розкол. Номер дев'ять. Поки що це все, що є для відео. Але я посмикав за ниточки і домовився для тебе про бій, Джет.
Добре.
Я знаю, що ти хочеш скоріше підвищити ранг, щоб виступати в чемпіонаті. А для цього треба перемагати сильніших воїнів. Тож...
Щоб почати, натисни старт.
Скріншот? Але ж він...
Один із найсильніших воїнів у Акедо – точняк.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Погнали!
Біль. Завантажую.
Оу! Всі люблять чавити кнопки, але скріншот замість кнопок розчавить тебе.
До бою, Чакс! Потрібні ще два розколи для перемоги! Я знаю, скріншот сильний, але ти сильніший, Чакс! Вставай! Що?
Ого!
О, усе добре, Чакс!
О, як ніколи! Почуваюся як турбочакс!
Твої стати зросли! Тепер ми можемо перемогти одним ударом розколом!
Турбошвидкість!
Удар розкол!
Ми це зробили! Топ десять ударів розколів! У! Тільки на кабнеті!
<laughs>
Є лише один непереможний акедо-воїн, і це... М? Я?
Що з ним сталося?
Хто зна, але яке шоу! Джет, ти завтра даєш мені інтерв'ю. Турбо-повтор, турбо-чакса!
Це змінює геть усе. Ха-ха-ха. Годі розслаблятися. Дістань мені Чакса.
Йоу, капстери! Це ще один епічний акедобій Чакс і Батіго Хвіст. Запитання таке. Чи стане Чакс знову Турбо-Чаксом? Звісно, він стане Турбо, так? Бо той кліп приніс мені сотні підписників, і усі тридцять сім бажають іще. <laughs>
Я працюю над цим!
Я теж хочу це побачити. Спробуй комбо. Так тобі буде легше.
Лють нунчаків тричі!
А!
Удар розкол!
Не турбочакс. Спробуймо іще.
Спершу подивіться оце! Хтось розмістив у моїй стрічці. Це зі старої демо-версії Акедо.
А це що, Штормстрах?
Це фейк. Штормстрах – міф.
Ні, він прадавній воїн, який усе на світі знає і може.
Кажуть, він жив, коли ще не було гри.
А ти віриш усьому, що кажуть?
Е, та ні.
Якщо хтось і знає, як зробити турбо мого Чакса, це точно він.
Шторм, страх, пошук. Як знайти в Акедо прадавнього воїна? <gasps> Секретний сайд-квест. Супер!
Ми бачили, як Чакс перейшов у турбо. Знайдіть того нуба і виграйте Чакса для мене. Обирайте будь-якого воїна.
Серйозно? Як у буфеті?
О, о, я візьму мухобійку! Вічне здоров'я!
Мій боєць нічний меч трохи слабший, та попередній чемпіонат виграв.
Бігом! Битий Джет, мій Чакс.
Отже, щоб знайти Штормстраха, ми повинні перемогти в певному порядку по сто різних воїнів. Або пройти коротким шляхом на його таємну арену і знайти там чоловіка з бусковою бородою. Бо пташка в руках краще за двох на базарі?
Ні, безглуздя. Шкода.
А, є ідеї, Чакс.
Я живу для бою, а не для роздумів.
Так, саме це ми тобі й пропонуємо, Джет. Бійку один на один.
Ну, знаєте, ви не дуже вчасно.
Ха-ха. Що, здається одразу? Без бою?
Я не здаюся. Я просто... Е, Бріє, Каб, ви впораєтеся.
Безкабречно! Вам потрібен Джет? Спершу здолайте нас двох. Готуйсь, бій, удар розкол!
Битва ніндзя! Нічний меч проти білої імли!
Тихий, як шепіт, раптовий, як крик.
Коли дивишся на полум'я, полум'я дивиться на тебе.
Тіні не знають пощади. І я також.
Доісторична битва! Батігохвіст проти мухобійки!
Доісторичний шок!
Приготуйся скуштувати поразки, братику.
Мухобійка? Це ж така рідкість! Де ти її взяв?
Ха! Подарунок від Ворда! Хіба він не геній? Ха-ха-ха!
З її рівнем здоров'я і твоєю потужністю нам потрібно чотири удари розколи.
Ха, зрозумів. Первісна ненависть.
Удар розкол!
Коли мене помічають, вже надто пізно.
Удар розкол!
Де ж мій братик?
Не треба хвилюватися, у нас іще кілька життів, і ти на вищому щаблі еволюції.
Сьогодні дехто вимре, і це буду не я. Беру язика. Тепер я з тебе варитиму диносуп.
Хе-хе, гляди, бро! Сам не сварися.
Удар розкол!
<laughs> Одна пішла, один іще тут. І ще Джет наступний. І Турбочакс буде наш.
Хто? В сенсі цей Турбочакс?
Який? Де?
Удар розкол!
Ха-ха!
А?
Вибачте, що покинув вас.
Ми впорались, але от що. Ворд хоче вкрасти твого Турбочакса.
Ми їх трохи затримали, поки що.
Добре, бо я знайшов чоловіка з бузковою бородою і з пташкою в руці. Можливо, нам таки вдасться відшукати шторм страха.
Пощади не чекай!
О, ні. Меч риба не гідна зброя проти шляхетної сталі.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
А?
Лососем його дика хвиле!
А? У? М?
А? А?
Туру-туру-ту!
Джет, трохи пригальмуй!
Я впораюсь!
Еге.
Джет, обережно! Він зараз...
Удар розкол!
Відважно й шляхетно бився ти, водяний воїне. Це гідна поразка.
Ти мав помітити того рогача за кілометр. Що сталося?
Я знаю, я просто мало грав останнім часом.
Вибач.
Мабуть, він надто сильний для мене.
Еге.
Джет, Джет бро, Джетстрім. Як тобі Джетстрім?
Ні.
Джетстрім, розслабся трішечки. Ти депресуєш, як ми зі Шреді, коли тільки починали. Ми програли близько п'ятдесяти боїв поспіль, нервували як ніколи в житті. Ми навіть повернулися до... О, посібників.
Ха! Ха! М? А!
Ах. Та коли ми познайомилися з вами, усе змінилося, Акедо стала значно цікавішою і... Ми стали пухнастою, майже непереможною силою, яку капстри знають і люблять.
У нього ще троє воїнів. Ех. У гордого серця сто відсотків здоров'я! І він уже завдав гіперблоку два удари розколи!
Три удари розколи.
Усі іноді почуваються поза грою, Джет. Я так почувалася у команді Ворда. Їхній стиль гри був такий серйозний. Він руйнував гру. Я розуміла, що мушу піти, навіть якщо зазнаю втрат. І повір, я їх зазнала. <laughs> А потім я зустріла вас, дурників, свою справжню команду. І зрозуміла, як весело це має бути у моїй команді. Акедо – це гра, Джет. І якщо тобі не весело, ти граєш неправильно.
Ха-ха, так. Пам'ятаєш, як ми познайомились? Ху, я тренувався у своїй монеті. Хо-хо-хо. Фу. А ти вперше авторизувався і спитав: Чакслі, хочеш, будемо друзями, проводитимемо неймовірні бої і станемо абсолютними чемпіонами Акедо. І я відповів: о, так, а вже ж, а ти сказав, готуйсь, бій, удар, розкол. А, добре було.
<laughs> Твоя правда! Я сприймав усе це надто серйозно. Дякую. <laughs> Отже, у нього ще троє воїнів. Готовий розкрутити свої нунчаки? Готуйсь, бій! Удар розкол!
Куди б не ухилявся від болю, ти не втечеш.
Чакс Лі проти гордого серця.
Ха!
Чакс Лі проти Міцукі.
Готуй! Бій! Удар розкол!
Ха-ха-ха!
Га! Ага!
Удар розкол!
Ану, Чакс, покажи громовію, як насправді треба грати в Акедо.
Лише дурень жартує посеред битви.
Але цей дурень зараз розжартує тебе надвоє.
Лють нунчаків!
Удар розкол!
<laughs> Цей воїн сприймає все надто серйозно.
Акедо! Збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій! Поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.